Це відео порятунку людей після обстрілу маршрутки зняв реєстратор авто поліцейського офіцера Хотінської громади. 24 лютого російські військовослужбовці поцілили в маршрутку «Журавка-Суми», у якій їхали троє пасажирів та водій. Чоловік нині відновлюється у лікарні. Розповідає, 26 років їздив на тому маршруті. Минулої п'ятниці це був останній рейс до Сум.
Сімейна пара, чоловік і жінка. І між Водолагами і Владимировською посадкою нас обстріляли в праву сторону маршрутки. Очнувся вже на вулиці, ну, вилетів через вікно, очнувся за машиною, машина вже горіла. Ну, собралися в кучу і організовано вийшли до своїх.
Про те, що це саме цивільний транспорт, говорить Олексій, з того боку кордону знали напевне, адже ця маршрутка виконувала рейси двічі на день.
Звісно, точно. Маршрутка ж видно і з боку трафарет вже висить, навіть якщо вони на 1,5 кілометра, зараз така система, що вони ж бачать, що це заїде. Вони ж, якщо вже не перший раз вони ж переслідували, ж ви бачили, що їздить. Хаос повний, терор. Це не люди.
Нині у лікарні з чотирьох людей, хто був у маршрутці, залишається тільки водій. Двох жінок та чоловіка з легкими травмами після огляду відпустили додому, говорить завідувачка відділення екстреної невідкладної допомоги Тетяна Проценко.
Самий важкий чоловік, що лікується в неврологічному відділенні, 65-го року народження.
Стан водія стабільно важкий.
У нього була тяжка черепно-мозкова травма, закрита черепно-мінно-вибухова травма, закрита черепно-мозкова травма, церебросубарахноїдальний крововилив, забій головного мозку тяжкого ступеня, акубаротравма, розриви барабанних перетинок.
Одразу після обстрілу на зустріч травмованим виїхав Юрій Гомота. Саме він надавав людям першу медичну допомогу. Стріляли прицільно, говорить поліціянт.
Це була керована протитанкова ракета, яка дійсно наводиться. Наводиться не просто так, а наводиться і за допомогою оптики, і коригувальника, і так далі. Вони бачили, що їхала маршрутне таксі, біла газелька. Все вони все знають, все вони бачили, це навмисно, це все, це одним словом терористичні дії. Ну як ще по-другому назвати? Адже мирні мешканці просто їхали по своїх справах, нікому не заважали, ніяких там військових чи якісь військових баз, чи якісь, ну просто немає слів для цього всього пояснення цього тероризму.
Прострілюється, говорить Юрій, близько 500 метрів шляху. Тож російські військовослужбовці мали близько 10 секунд на постріл.
Да, ага, бачу навіть. От. А трапилося це Водолаги, Новомиколаївка. Збільшуємо. Десь ближче до Водолаг, отут, в цьому місці. Отут.
За день до цього армійці РФ там же обстріляли автомобіль, який возив продукти у прикордонні села. Нині ту ділянку дороги закрили військові.
Відрізаними, як то кажуть, від цивілізації залишилися Журавка, Біловоди, Водолаги та Володимирівка разом з Веселівкою.
У тих селах залишається ще близько 600 мешканців, говорить голова громади.
Люди не виїжджають. Ті, що хотіли, вони вже виїхали. Молодь в основному виїхала. Привикли вже. За рік стрільби. Сьогодні ми ранком 5 часов, ну, в 6 да, завезли і муки 8 тонн туди. Громадянам в кожний двір по мішку муки. І сьогодні доставили хліб туди і договорилися з підприємцем, яка буде теж по морозу або на повноприводній машині підвозить продукти у Біловоди, в Журавку. Тобто, в принципі, ситуація, я ж кажу, що критична, але не смертельна.
Обстріляні авто досі залишаються на тій дорозі, говорить Юрій Гамота. У прокуратурі, за інформацією речниці Наталі Науменко, за фактом обстрілу відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Олександр Сокол. Суспільне новини Сумщина.